Що там підкрадається до мене?
Король... Як підказати? Я гонорово заходжу. Королеви, доброго ранку. Видите?
Сонна година давно скінчилася, але у нас дистанційне навчання, тому дитина вчиться, ми спимо.
Давно. Я тобі так скажу, Світ. Твоя дитина, я зараз як візьму ремня, я йому дам. Ти розумієш?
Чого?
Та з самого ранку, та, ні, та, ні. Щось там розказує, думаю, що у нього за предмет?
Навушники хай одіне.
А, во, я те прошу.
Що?
Я йому з таким натяком невеликим поставив навушники на зарядку, кажу, Максим, зранку лиш ти вдінеш. Та й заснув, вообще забив на все.
А ти знаєш, як я цей?
Але вчора... Що?
А я встала, будильник прозвонив, ну, та й кажу, йди вчися.
Ага.
Каже, ти тобі робити сніданок чи ти сам? Я собі сам дам раду.
Який моє, <laughs> ніфіга собі хлоп.
Я думаю, вау, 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 думаю, ну молодець.
Та чого ти не встаєш?
А чому мені встати?
Та ти казав сьогодні у Львів, ти що маєш зараз йти на фазенду? Так гонорово. Ти що, забула?
А, вихід на фазенду в новому луці.
<laughs> Так що... Я, я розумію, що там таті подушка більше подобається, ну то що мені тепер цю забрати? Я коли не приходжу, вона лежить на цьому, на підлозі.
І ти, то то вже забагато подушок, а я тако міняю.
Я те заберу.
Якщо мені на тій не спиться, я беру <laughs> іншу. У мене зараз рокіровочка з подушками.
А що тебе гімн не розбудив?
Я не чула взагалі.
Та? Бо я встав як штик, як гімн заспів. Думаю, ага, Максим там вже вивчає все, що може. Бо тепер кажу, Максим, типу, він зранку встав, я сходив в туалет, дивлюсь на нього. Максим, то ти відповідаєш щось, бо маму позориш. Я буду відповідати. <laughs> Все відповідаю. Потім думаю, нахер я то казав, ліпше би собі спокійно спав, він би тихенько сидів собі, ти все.
Ну, дитина. Що тут скажеш? Хай робить, як знає. Все, що зробить, все зробить собі.
Так? Ти друга королева. Ти коли прийдеш, а? Казала вчора, що зранку прийдеш. Ви щас не дуриш.
Ти про Галину?
Ну та. Та там одні королеви писали, кажу, як файно такого брат шукав зранку приносив.
О, королева, це дуже файно мати такого, такого брата, що приносить зранку каву. Вчора я пішла зустрічатися зі своєю Наталочкою. Брат Максима пильнував, щоб в телефоні не сидів, щоб в ноутбуці не сидів, щоб вчився.
Вообще не залазив ні в телефон.
Я прийшов, а він каже, я прийшла, він каже, все, пост здав, пост <laughs> приймає, я йду спати.
<laughs> Ну, то я ще тобі відео звідти відправив цей.
Ну, все, що він повчив.
Кажу, от читаю, все, кажу, розказуй. Ну він так то себе дав. Я кажу, ну читай ще раз. Знов читає, прочитав, каже, розказуй. Ну, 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 я кажу, ну вже краще, я кажу, ну, ще разок. <laughs> Прочитав, що там відбулькотів, такий вже злий дивлюся, кажу, ну все, лягай тоді спати. Якщо вже все зробили, лягай спати.
А він вчора тако ліг, ти пішов, той мультик ще грає, а я думала, що він дивиться його, я дивлюся, він же храпуться.
Ну, він різенько. Бачиш, що значить телефон забрати в дитини? Я тобі серйозно кажу, це є дуже-дуже Чітко.
Коротше, у нас тепер план такий. Телефон Максима забрали, ноутбук Максима забрали.
Бу-бу-бу-бу-бу.
Виправляє оцінки. Королева, я вам скажу, тако, сонна година давним-давно скінчилася, тому я знаю, що ви давно всі прокинулись і взялись до роботи. А я бігом іду стріпуюсь, вибираю свій лук на сьогоднішній ранок на балкон і шурую на бал- на фазенду пити каву.
Каву.
І ще хотіла вам сказати, якщо ви бачили на резервній сторінці, що е, все-таки фунчозу я вчора зробила, і вона була така смачна.
Там, ви собі не повірите, все-таки якось дійшло до нас та фунчоза. А чого він не взяв навушники, я того не розумію.
Бо він взяв ті великі, а йому краще в тих. Ну, ну, за фунчозу.
Фунчоза була дуже смачна, але Свята зробила її ну настільки скуповато, що я не знаю.
Та мало, ви бачите, там чуть, чуть ли не ціла мильниця була.
Ну такого.
Він каже, скупувати. Просто,
Та воно так з'їлося, шук-шук, та й все.
ну, дуже смачне, скажи.
А за оті, що ти казала, макарони, що мають бути прозорі, то мають бути з тих бобів. Бо вчора одна жінка писала, що ці макарони з рисом це не для фун...
Угу.
фунчози. Для фунчози от іменно ті, що з бобів. Тому стріпайся.
Бобів. Так що все куплю з бобів і буду робити. Але а ні, ніхто не переправляв рецепт, нічого не додавали. Я тільки одне почитала, що кінзи там не треба.
Ні.
Що хтось написав.
Та ми кінзу не давали.
І ми не давали, але там написали в тому рецепті, по якому я робила, там що кінза була.
Ай, я тебе прошу. Що давай стріпайся.